На нашому сервері з'явилися падаючі зірки. Так, і все через цього кристалу, який з'явився незвідки. Гравці захотіли дослідити, що всередині нього, та вони знайшли записку в ньому, яка вела їх до декількох місць, які вони збудували. Але фіналом був заброшений будинок у вигляді гриба. Гравці зайшли в нього та помітили сім'ю, яка стояла нерухомо. В хатині вони знайшли люк, який вів кудись під будівлю. Знайшовши ключ у цій будівлі, вони опинились в якійсь лабораторії. Після цього вони спустилися вниз, де вони послухали ще одну запис. Після запису в них потемніло в очах та підлога провалилася під ними. Далі вийшов той, хто прокидався іншим. Він розповів, що вони мають йому допомогти відродити кристал, і дав їм незвичайний тризуб. І потім він зник. Гравці думали, що з ним можна зробити, але той, хто їм дав, дав рівно тиждень, щоб наповнити його негативними емоціями. Тому поки гравці в роздумах, як його наповнювати, вони збудували окрему будівлю, де будуть зберігати всі артефакти. Тому ви тепер знаєте, що.